На сьогоднішньому засіданні Комітету конкурсних торгів розглядається питання оцінки пропозицій по торгам за кодом двадцять точка сорок один точка три мило, засоби мийні та засоби для чищення. На вказані торги вийшло три учасники. Товариство з обмеженою відповідальністю «Інтертрейд Сервіс», Товариство з обмеженою відповідальністю «Союз Д» та Товариство з обмеженою відповідальністю «Альфа Сервіс Південь». По методиці оцінки, за методикою оцінки пропозиції конкурсних торгів визначаються наступним чином. Найбільший кількість балів у розмірі сто балів причисляється найменші пропозиції, інші пропозиції розраховуються за формулою. Таким чином, згідно з методикою оцінки, товариство з обмеженою відповідальністю «Альфа Сервіс Південь» е, присвоєно дев'яносто два бали і одна десята е, за, за вартість шістдесят тисяч сто шістдесят п'ять гривень тридцять вісім копійок. Товариство з обмеженою відповідальністю «Союз Д» з ціновою пропозицією сімдесят три тисячі триста п'ятдесят дві гривні сімдесят чотири копійки присвоєно відповідно сімдесят п'ять цілих п'ять десятих бала. Та товариство з обмеженою відповідальністю «Інтертрейд Сервіс» із пропозицією у п'ятдесят п'ять тисяч триста дев'яносто чотири гривні чотири копійки присвоєно сто балів відповідно. За результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів по коду закупівлі двадцять крапка сорок один крапка три мило, засоби мийні та засоби для чищення пропонуємо пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Інтертрейд Сервіс» визнати найбільш економічно вигідною. Зауваження та пропозиції є?
Немає.
Таким чином, вважаємо, що необхідно акцептувати вказану пропозицію та в подальшому підписати договір.